Загалом поліцейськими Павлоградського районного відділу поліції виявлено та припинено 9300 адміністративних правопорушень. В порівнянні з 2023 роком ця цифра становила 6200. В тому числі 5300 адмінправопорушень під час несення служби поліцейськими відділу реагування патрульної поліції. На вулицях міста припинено 301 правопорушення, пов'язане з керуванням транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння. Складено більше тисячі протоколів за керування транспортними засобами, яке не має відповідних документів на право керування. Складено <clears throat> 1200 протоколів за перевищення встановлених обмежень швидкості руху. З початку 2024 року на території міста Павлоград сталося 767 дорожньо-транспортних пригод. Аналогічний період 2023 року ця цифра становила 779. Разом з тим збільшилась кількість ДТП з потерпілими з 184 до 194 подій. Також у минулому році внаслідок ДТП загинуло 25 осіб. В порівнянні з 2023 роком ця цифра становила 20. Травмувалося 256 осіб. Кількість ДТП без потерпілих, за якими складено адміністративні протоколи, складає 534. В порівнянні з минулим роком ця цифра становила 195. З них скоєних у стані сп'яніння 97 випадків. В порівнянні з 2023 роком було 36. Дільничними офіцерами поліції проводили заходи з протидії кримінальним правопорушенням у сфері обігу фальсифікованих тютюнових та алкогольних виробів. Виявленню порушень порядку провадження господарської діяльності без державної реєстрації або без отримання ліцензії. Під час вказаних заходів виявлено та задокументовано 145 адміністративних правопорушень. В порівнянні з 2023 роком ця цифра становила 59, з яких за статтею 164 КОАП, це порушення порядку провадження господарською діяльністю, 32 матеріали та 113 матеріалів за статтею 156 порушення правил торгівлі підакцизним товаром. Вилучено з обороту 2760 літрів алкоголю, 12,5 тисяч пачок сигарет і так далі. Сума вилученого понад 670 тисяч гривень. За всіма фактами Павлоградським районним відділом поліції були відкриті кримінальні провадження та адміністративні кримінальні провадження направлені до суду. Також за звітній період Павлоградським районним відділом поліції направлено до Головного управління Державної податкової служби в області 87 подань на позбавлення ліцензій та застосування додаткових фінансових стягнень до суб'єктів господарювання, які порушили правила реалізації підакцизних товарів. За результатами звернень відносно 60 суб'єктів господарювання було анульовано ліцензії на реалізацію підакцизних товарів.